Купив паску та долучився до доброї справи. У благодійному фонді «Карітас» вже третій рік поспіль у рамках проекту «Домашня опіка» випікають великодній хліб для благодійного продажу.
Маємо таку е, практику, так як ми є благодійний фонд і кошти завжди потрібні. Ми ж, кошти потрібні для того, щоб розширити діяльність, дати більше спроможності людям, якими ми, яким ми допомагаємо, тому ми проводимо благодійні ярмарки. В часі Великоднього останнього тижня ми плануємо провести ярмарок в середу і в четвер, ну, по продажу цих пасочок.
Оздобленням займались підопічні фонду, діти та люди похилого віку, тому кожна паска вийшла унікальною та не схожою на інші.
Ми використовували посипку, крема, шоколадний був крем з лимоном, з апельсином. І ми прикрашали для благодійності. Все це піде на допомогу пенсіонерам, сім'ям, продуктові набори.
Для підопічних фонду така робота не тільки весела та добра справа, а й можливість поспілкуватись з однодумцями та гарно провести час.
Така діяльність, вона розвантажує насамперед, вона дає змогу переключитися від цих буднів, які зараз ми переживаємо. Вона також дає те, що люди поважного віку, вони діляться своїм досвідом із молодшим поколінням.
Вилучені кошти з ярмарку підуть на допомогу нужденним, а саме на продуктовий великодній кошик. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».